О, ні! Нарешті ми їх всіх спіймали. А-а-а-а! Ні, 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 ні. Пригоди Люксембурчика. Шоста серія. Повернення Редихи. Ні, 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 ні. Що сталося? Що, що сталося? Ні. Скільки його ще чекати? Я пропустив сніданок. Зараз, зараз іду. Чому тебе так довго не було? У мене був такий страшний сон, що я не міг від нього проснутися. Який? Там, де нас викрали, я впав з тієї машини. Я думаю, що це станеться в реальному житті. <laughs> Та не станеться такого, ми дуже укріплені. Станеться, не станеться, станеться, не станеться. Щоб не спорити, краще поїж. А потім будемо говорити. Нам все одно треба розійтися по нашим справам. Згодні? Так, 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 так. Давайте їжте, їсти вже. Ну, добре, добре, добре. Не вірять вони мені. А, вони повинні мені повірити, тому що я кажу правду. От і буде правда. Зараз буду займатися своїми справами. Спустя вісім годин. Іді, йди вже вечеряти, ідіть вечеряти, давайте вже. О, Господи Боже, зараз іду вже вечеряти. Ковечику, чого ти з нами не говориш? Тому що ви мені не вірите. Бо ти мелиш нісенітниці. Якщо нісенітниці, не буду я з вами їсти, самі їжте. А я буду їсти в своїй кімнаті, щоб вас не бачити, поки ви не поп- не попросите пробачення. Ха. Ага, не вірять мені. Зараз вони побачать, що я казала абсолютну правду. Ха. Ха-ха-ха-ха. Нарешті ми їх усіх викрали. Ні, ні, допоможіть. Ха, що сталося? Де всі? Ні, ні, допоможіть, ні. Ха-ха-ха-ха. Нарешті ми всіх вас спіймали. І що вам від нас треба? Нам від вас треба те, щоб ви стали нашими рабами. І навіщо це вам? Бо нам це потрібно. Якщо ви не будете нас слухатись, з вами буде те, що я вам зараз покажу в Майнкрафті. Ось бачите чого цього жителя? Представте, що це ви. Зараз вам буде те, що буде йому. Зараз побачите. Ось він, бачите? Помер. <laughs> А-а-а-а. Оце буде таке з вами. Ні, допоможіть, будь ласка. Аби б цей пам'ятник міг говорити і міг, міг мені сказати, що мені зробити, щоб знайти мою родину.
О Боже, що це за крута золота машина під'їхала? Добрий день. Ви хто? Я американчик, і я тобі можу з цим допомогти, тому що я теж поліцейський. Я тобі можу з цим допомогти. О Боже, дякую. Просто містер Грекчик не може відповісти мені. Так, містер Грекчик — це мій колега. Я поки його заміню у тебе і допоможу тобі. Сідай мо у машину. Добре. Пам-пам. Покупайте сало, покупайте сало за дуже дешевою ціною, люди, покупайте сало. Доброго дня, пане. О, поліція, у мене все є. Оце сало я продаю легально. Все, все, заспокойтеся, ми у вас просто дещо спитати прийшли. Що? Ні, ні, я нічого не крав, нічого такого поганого не робив. Будь ласка, не арештовуйте мене. Ні, ми не по цьому поводу. Ви бачили, як викрали кантрібулів? Як він оце? Да, як я десь. Такого розміру, може, більше, менше. Ні, не бачив. Просто я тут міняюся є за одним другом. Оце у нас зміна. І, напевно, і його тоді якраз була зміна. Це було вчора. Да. Да, вчора була його зміна. Він поїхав у відпустку, так що я буду е, його зміни заміняти. А він буде мої, коли повернеться. Тобто ви таку нічого не бачили? Ні, не бачив. Можна купити у вас штучку сала? Можна. Скільки стоїть штучка? сто двадцять гривень. О, давай. Я і за тебе розрахуюсь. Добре. На те, пане. Дякую, бе, е, беріть. Дякую вам за покупку. Повертайтеся ще. Немає за що вам. Дякую вам, що надали нам цінну інформацію. Що нам робити? Він не знає. Не знаю. Шукати далі. Давай поїдемо в якийсь куток, щоб ми там поговорили. Добре. Пам-пам-пам-парам-пам-пам. Пам-парам-парарам. Парам-пам-парам-парам. Пам-парам-парарам-парам-парам-парам. Оце, я думаю, підходяще місце. Згоден, підходяще. Що ти мені можеш сказати після ваших останніх викрадень? Останні викрадення знаходились у нас ось тут.
І на балконі нашому. На балконі де він? Він ось там. М. Давай перевіримо всі місця. Давай. Давай ти. Давай я перевірю оце, а ти перевіриш балкон. Добре? Добре, добре. Побігли. Тут нічого немає, я нікого тут не бачу. Е, кувейчик повинен. Е, я потім прийду. А поки що віддихну трошки. А я щось знайшов. Допоможіть, допоможіть. Ніхто вам більше не допоможе. Ми вас, ви станете нашими рабами, або, а деяких продамо. Так, пане Грекчику? Ні, я не згоден. Ні, в тебе ніхто не питає. Привіт, кувейчику. Привіт! Що? Хто знімає? Ні, не робіть цього! Перестаньте! Невже повторюється те, що вже було? Так, повторюється. Ні, ні, ні! Ховай їх швидше, швидше! Поїхали на балкон, вони там! Скоріше! Добре, добре, добре. Пам-пам-пам-парарам, пам-парарам, пам-парам, пам-пам-пам-парарам, пам-парам-парам-парам. Брум-брум. О, ні. Отак! Стояти, пане, не ворушитися. Добре, добре. Хто ви, пане? О-о. Я? Ем, я великий ведмідь. Великий — це ваше прізвище. Так, великий ведмідь Павлович. Так, пане Великий, вас арестовано. Чому? Ви ще крали? Так. Крали? Угу. За викрадення і ще одне. І за оце викрадення вас буде страчено. Ні, не треба, прошу, не треба. Це потрібні міри. А де Редиха? Я не знаю. Ми не знаємо, де Редиха. Це погано. Але тебе ми вже арестували. Все, тебе ми вже арестували. Зараз я йду його арестувати, відвозити його. Ні, зачекайте, пане американчику, дякую вам. Ні, дякуйте кувейчику, не мені. Дякую, дякую, кувейчику. Вибач нас за те, що ми тобі не вірили. Тепер ми будемо тобі вірити. Добре, пробачаю. Ну що ж, Ставте лайки, підписуйтесь на канал та нажимайте на колокольчики. Отже, гарного вам е, пори доби, дня і взагалі гарного вам настрою. До побачення! До нових зустрічей! Вони виграли битву, але вони не виграли війну. Тому я ще повернуся. А-а-а-а-а! А-а-а-а-а!